П'ять. Шість.
МАФія ворушила вулицями міста, а ми вирушили на її пошук.
Монотонно. Я скажу, що ти червоний гравець. Незважаючи на те, що ти говориш монотонно, тихо, завжди так, басом таким конкретним, но було по тобі видно, що ти не скриваєш.
Я Дон, і я тебе замовлю.
Це є МАФія, я чув, як він шелестить, і всі на це повелися, правда? Правда? Можливо, ти теж був мафією. І чому зараз був промах? Тому що це був саме, ну, типу, мав бути самостріл, а його не зробили. Як варіант. Хто може бути мафією? В тому числі і ти. А я є шериф. І цієї ночі в мафії жодних шансів.
Тому це взагалі виходить, що повний бред, бо ми двоє були мирні жителі.
Приходьте на мафію щоп'ятниці о 20-й годині в більярдний клуб «Маестро».